Офіційно на Закарпатті зареєстровано понад сто тридцять вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Левова частка – дев'яносто тисяч – це жінки, сорок вісім тисяч – чоловіки. Також в області налічується сорок п'ять тисяч дітей до вісімнадцяти років. Решта – це пенсіонери та особи з інвалідністю. Майже півсотні тисяч родин отримують соціальні виплати від держави. З початку повномасштабного вторгнення переселенцям виплатили майже півтора мільярда гривень із державного бюджету. На кожного дорослого сума визначена дві тисячі гривень. На дитину або особу з інвалідністю передбачено три тисячі. У липні законодавці внесли зміни до постанови, які набули чинності з першого серпня.
З першого серпня автоматично буде продовжено допомогу на проживання особам, які отримують її на один шестимісячний термін. Окрім осіб, які перебували за кордоном понад тридцять днів, особи, які перебувають у місцях позбавлення волі, особи, які засуджені як колаборанти, і особи, які повернулися до покинутого місця проживання, і ця територія не входить у територію бойових дій або окупована територія.
Окрім того, з першого вересня у постанові передбачено обмеження виплат заможним переселенцям, зокрема тим, які купували іноземну валюту, мають на депозитах по всіх банках сумарно сто тисяч гривень, придбали авто молодше п'ятирічного віку або є власником будинку на звільнених територіях. При цьому нормою на одну людину визначено тринадцять з половиною квадратних метрів. Позбавляються виплат також ті особи, які перебувають у місцях позбавлення волі або на іншому повному державному утриманні.
У разі, якщо така особа придбала автомобіль, з дати випуску якої пройшло менше п'яти років, має на депозитному рахунку понад сто тисяч, здійснила купівлю будинку, але окрім тих будинків, які були придбані за кошти, надані державою, які здійснили купівлю іноземної валюти, які мають на території, яка не під кон-, яка не перебуває в окупації і не ведуться бойові дії, ще один житловий будинок. Також не будуть мати права особи, які перебувають на повному державному утриманні, в інтернатних установах, будинках дитини і так далі.
Наразі в Україні триває верифікація всіх осіб, які отримують фінансову державну допомогу. У разі визначення, що людина неправомірно отримувала виплати, надання допомоги припиняється. При цьому повертати державі кошти не потрібно. У департаменті соцзахисту наголошують, відповідальність за надану інформацію несуть самі переселенці.
Звертаю увагу, що особи внутрішньо, з числа внутрішньо переміщених мають і зобов'язані повідомляти про зміну місця проживання. Якщо виїжджають за кордон, також мають інформувати Управління соціального захисту, де вони стоять на обліку і отримують допомогу. Якщо відмовляються, повертаються до покинутого місця проживання, це все покладається на обов'язок одержувача. Тому органи соцзахисту виплачують і припиняють виплату допомоги за результатами верифікації.
Наразі переселенці отримують грошову допомогу на кожну особу окремо, а вже з листопада ці виплати будуть призначатися на сім'ю, у якої буде визначено одного законного представника. Згідно з офіційними даними, найбільша кількість В П О проживає в Ужгороді – це двадцять сім тисяч, і Мукачеві – сімнадцять тисяч. Водночас в Ужгородському районі зареєстровано усього три тисячі переселенців, а в Мукачівському – понад дев'ять тисяч осіб. Загалом в області на обліку перебуває дев'яносто чотири тисячі сімей, половина з яких має право на державні виплати.